дві гривні архістратиг чотирнадцять тисяч гривень. По тому курсу це було триста тридцять сім доларів. Зараз дві гривні архістратиг, я рахую чотириста шістдесят доларів. Потім п'ять гривень архістратиг. Ми придбали на сайті Монітекс тоді його за тридцять дві тисячі гривень, це було сімсот сімдесят доларів. Зараз на сайті Монітекс така монета коштує сорок дев'ять дев'ятсот. Постійний клієнт може у нас її купити на с-, при сьогоднішній унції металу три тисячі сімсот вісімдесят, тисячу сто п'ятдесят доларів. Ми на архістратигу п'ять гривень, якщо так рахувати, п'ятдесят відсотків отримали прибутку за рік. десять гривень архістратиг. Ми тоді купили на сайті Монітекс шістдесят одна тисяча гривень. Зараз десять гривень архістратиг ми продаємо за дві тисячі доларів і по цій ціні у нас купують. Якщо раніше в нас було там більше монет, зараз їх залишилось там геть дуже мало. В відсотках це вийшло тридцять шість відсотків річних. двадцять гривень архістратиг. Тут, бачите, в мене написано чотирнадцятий рік. Купили ми за сто вісімнадцять тисяч гривень, дві тисячі вісімсот сорок доларів. Сьогодні ми архістратиг дві тисячі дванадцятого року продали за три тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Ну і при цій ціні золота поки що в нас ще є монети, і ми їх так продаємо. Якщо ми порахуємо ось цей ось набір, той, що зараз на Ренесансі продається, то ми купили його тоді за п'ять тисяч чотириста двадцять доларів. А зараз по продажним цінам, е, получається сім тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Це виходить плюс сорок відсотків. Плюс сорок відсотків на інвестиційних монетах. І також ще врахуємо той факт, що недавно було продано дуже багато архістратигів. Е, я думаю, якби ця кількість архістратигів не була продана, там хтось каже, що це було декілька тисяч монет, то був би більший відсоток, тому що оця ціна три тисячі дев'ятсот вісімдесят це тільки через те, що, ну, на ринку було багато монет.